Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал. Ну і все таке інше. <laughs> Так. Що бажаєте? Так. Так ось, е, час завжди грає проти нас або за нас. Якщо брати в, так би мовити, стратегічному сенсі, то час завжди грає проти людини. Так, тому що вона старіє, так, дряхліє і помирає. А якщо говорити у тактичному сенсі, то час то грає за нас, то грає проти нас. Так. І от якщо говорити зараз про тактику, то з дві тисячі двадцять шостого року час поступово буде грати за нас, за Україну. Чому? Тому що в дві тисячі двадцять шостому році будуть вибори навесні, так, в Сполучених Штатах Америки. І внаслідок цього республіканській партії, яка вимушена підтримувати цих недоумків <laughs> Трампа разом з ним, так, тому що, ну, іншого виходу в них нема. Ну, а зараз вони будуть поставлені перед конкретним питанням, перед конкретною проблемою. Або підтримувати цих божевільних, <laughs> так, які, ну, кожному, кожній людині доброї, не тільки доброї волі, але й кожній людині, в якої більше однієї звивини у голові, зрозуміло, що це, ну, не те. Так, найпростіше, найдипломатичніше. Я навіть не буду казати е, такими словами, як Трамп говорить про там Є С, що там якісь гниючі нації, якісь е, ці, якесь зборище, якесь е, об'єднання, е, якийсь союз цих гнилих е, чи наскрізь прогнилих і все таке. Ну, подивись на себе. Так. <laughs> Тобі вісімдесят років, так, ти вже гнієш, так би мовити, заживо. І ти говориш, що там хтось, <laughs> ну воно ж завжди так, як кажуть, говори по-русски, так, ем, Е, у чужому глазу е, пилінку бачить, а у е, своєму і колоду, ні, говоря по-русски, бревно не видно. Так, так ось. <laughs> Звичайно, що у, вже на початку дві тисячі двадцять шостого року, коли відсвяткують всі оці свята, коли піднімуть чарки за все добре, проти всього поганого, так. Ех, республіканці конкретно після проведення соціологічних досліджень на власних там виборчих округах і все таке інше, навіть незалежно від того, що там е, Трамп намагається ці округи перекроїти, розуміючи, ви розумієте? Розуміючи, що не туди веде. <laughs> Так, розуміє, він знає, він знає, але його тримають за одне місце, отак от. <laughs> Ну, Володя, друже ж, з яким приємно поговорити. Так, дуже приємно поговорити. Але далі цього не йде. Але ж може піти далі. Напевно, Володя погрожує, що може піти далі. Крім розмов, він перейде до конкретних справ. Так, тобто свої погрози викладе е, в електронному вигляді, кажучи науково. Так. І тоді взагалі посиплеться вся ця конструкція республіканської партії. Я думаю, республіканці, ну ті, які розумніші, це все м, розуміють. Даруйте за тавтологію, розумніші розуміють. Ну, так воно і є, то, в принципі. І е, ну, дуже ж теплі місця, і конгресмени, і сенатори, і все інше. А тут, а тут, а тут, а тут наближається фіаско. Тому що, ну, <laughs> подивіться, він же ж руйнує все. Як Тарас Григорович сказав, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і собою взять у домовину. Ну, не перестаю дивуватися генію нашого пророка і вчителя Тараса Шевченка. Але ж ми вчимо його не так. Коли б ви вчились так, як треба. <laughs> Так казав він. Ну, а що у нас Міністерство освіти? Що у нас вчать з літератури, що у нас вчать із історії, що у нас вчать з географії? Так.
Ну, отож, отож, маємо те, що маємо. Так. Так, е, ну, в нас теж є проблеми, звичайно, але наші проблеми, вони так чи інак пов'язані із е, ситуацією в Московії, ситуацією в Європейському Союзі, ситуацією в Сполучених Штатах Америки, ситуацією в Китайській Народній Республіці. Офіційно називаю. Дивіться, не Китай, а Китайська Народна Республіка, так як треба, так як треба. Так. Отже, от такі справи ми маємо з вами. Так що у, на початку, вже коли роздупляться, розговіються всі оці е, е, демократи і республіканці, і коли буде проведено соціологічне дослідження, я на цьому наголошую, соціологічне, вони завжди, вони дуже ретельно до цього відносяться. І коли вони побачать, що або, або вже, або ще. Так, ти вже чи ще. Так. Отакі анекдоти в Радянському Союзі побутували, так. Так, так ось, вони все це побачать і, звичайно, пошлють вимушено. Вони зараз вимушено тримаються за Трампа, тому що він визначає їхнє положення у цій країні. А через декілька місяців навесні дві тисячі двадцять шостого року їхнє положення будуть визначати виборці. А виборці відчувають на собі е, ну, всю грандіозність цієї діяльності, цієї групи недоумків, які <laughs> прийшли до влади, до речі, з подання тих же самих виборців. Так. <laughs> Вони думали, що буде краще. Так. А може, вони по приколу голосували. <laughs> Я не знаю, яка там ситуація була в Сполучених Штатах Америки. Так. Може, по приколу. Цілком можливо, за, за Трампа. Ну, такий рудий чоловік, ну, ну, руда бестія, <laughs> так, як, як деякі кажуть, так. Ну, от, в Америка... в німців то білява бестія була, так, ну, вища раса, а тут руда бестія. Так що зараз час грає на нашому боці. Але е, тактично, а стратегічно він завжди грає проти нас.